Хочете, я розкрию вам секрет смачної піци?
Тоді поїхали. Ти вважаєш, що секрет в печі на дровах або в хрумкому смачному тісті? Зазвичай так. Але всі забувають про саме головне – це соус. А ось секрети приготування соусу я вам сьогодні і розкрию. Уявіть собі, беремо червоні стиглі томати, перемолюємо їх у пюре, у ніжне пюре, додаємо до сотейнику і ставимо на повільний вогонь. Підкреслюю, на повільний вогонь, щоб розкрити їхній природній смак. У цей момент оживають спеції, які ми додали. Сіль підкреслює солодкість томатів, чорний перець додає легку пікантність, орегано дарує характерний середземноморський аромат, а базилік – свіжість та ніжність. Для ідеального балансу ми додаємо дрібку цукру, щоб згладити томатну кислотність. А тепер невеликий секрет. Перед самим завершенням у соус занурюємо шматочок часнику, смак якого підкреслить тісто, на якому він буде випікатися. Другим секретним інгредієнтом буде гілочка розмарину. Вона віддасть свій аромат, створюючи тонкий шлейф смаку, який поєднає начинку з тістом. І запам'ятайте, сама вкусна піца – це та, яка випечена своїми руками. Підписуйтесь на наш канал, буде цікаво.